Всім привіт! Сьогодні проходила в магазині, думаю, що нам надо? А нам надо попробовать приготовить с вами шинку. Подивилась такий рецепт, будем пробовать. Получится, значит, будем їсти. Не получится, ну, значит, така біда. Я думаю, що испортить у нас по-любому не получится, а там этот. В мене всегда таке, знаєте, купляю, коли індейку або якусь курицю, всегда вопрос возникає. Воно таке сухе, но зато коли береш шиночку, воно таке смачне. От, ну, в общем, давайте с вами это сейчас и сделаем. Беру, у мене отака прямо я грудинку таку купила, бачите, грудку, це прямо ціла эта, грудка індюшки. Ну, вона, конечно, така красива була, ну, ще й по акції, ну, поэтому ми не будемо сильно там фекать-бекать, нам все тут нравится, потому що все дуже гарно. Як ото кажуть, шеф-повара зачищаємо, но ми не шеф-повара, поэтому просто обрізаємо все, що нам не нравится, якісь пленки, якісь то сьо, що може нам повредить наш вкус. Готовиться вона исключительно просто і дуже-дуже быстро. Мы її сейчас сделаем, ну, як сказать, сделаем, ми її обвернем і замаринуємо. Но питання в тому, що треба її запікати. Спочатку солю. Ой, а що ж я її посолила? Ну, короче, ладно, вже посолила, то посолила. Отак, хорошо прямо посолила со всіх сторон, все. Можно и промариновать, и это самое. Но я думаю, що ми сейчас... У кого є час поставити її промаринувати, пожалуйста. У мене поки духовка трошки зайнята, поэтому вона якраз у мене і постоїть. Сюди беру сухого чесночка. Прямо у цю ёмкость, де ви будете запікати. Потім у мене є солодка паприка, щоб було трошечки для цвета. Тепер у мене є орегано. Так, небагато сипте, тому що спеції можуть дати не дуже приємний вкус. І це в мене, ой, прованські трави. Ну, така зеленушечка, знаєте. І базилік тут. Ой, як. Ой. Ой, що за запах, боже, ну не запах, а сказка якась. Так, сюди. І тепер і ще поперчу трошки. І тепер оце все діло отак поколошматила і насухо, ніякої не олійки, нічого, не масла, нічого сюди не додаємо. І отак починаємо. Господи, стол. Мой імпровізований стол уходить, він не може справитися з цією красотою. <laughs> От, і натираємо. Гляньте, папричка дала оцей цвет гарний, да? Магазинний, так сказать. І ми його сейчас все это уложим. Закривати сверху нічим не надо. Якщо ви отак уже все сделали і вже готові його поставити, все, можна вже сейчас відправлятися готуватися. Тому що буде він стояти достатньо довго і він успіє оця грудка успіє просоліти і промаринуватися. В мене поки духовка зайнята, оставляю десь на півгодинки і потім відправляємо в духовочку на 80 градусів.
А поки запікається наше м'ясо, покажу просто мою гордость. Це те, що ми з вами садили в якомусь із відео. Все порозцвітало, буяє. Ну, на самом деле, у нас зараз ідуть дожді, знімала я трошечки раніше, коли було сонячно. Отак от прижилися, сделала собі із цих таких білих камушек, как будто маленькую Турцию. Всього м'ясо в мене запікалося 3 години при температурі 80 градусів. Останні 15 хвилин ставимо на 200 градусів і допікаємо 15 хвилин на 200 градусів. Щоб була така гарна скоринка. Дуже смачне і соковите м'ясо ми отримали, його з'їли, в салати додавали, на бутерброди клали, не пожалієте. Все просоліла, все смачне. Вам приємного апетита, всім гарного дня!